Антиурядовий протест та сутички у Стамбулі спричинила звістка про загибель тридцяти п'яти курдів внаслідок атаки турецької авіації на кордоні з Іраком. Поліція задіяла водомети, аби розігнати натовп, що жбурляв правоохоронців каміння. Прокурдська партія миру і демократії назвала напад злочином проти людства. На півночі Іраку розташовані табори сепаратистської робітничої партії Курдистану. Однак в останній атаці загинули переважно не бойовики, а контрабандисти, котрі возили цигарки. Це визнав заступник голови турецької партії влади.
Eğer yapılan bir hata varsa, yapılan bir yanlış varsa, orada bir kusur varsa, hukuk devleti mantığı içerisinde bu e, tespit edilecektir ve şüphesiz ki bunun gereği neyse bu yapılacaktır.
Туреччина – це правова держава. Якщо було допущено помилку чи порушення, можна бути впевненим, що винні понесуть відповідальність. Буде розслідування і буде зроблено все для того, щоб з'ясувати, що сталося. Під час одного з нападів у жовтні курдські бойовики вбили двадцять чотири турецьких військових. Тоді Анкара обіцяла, що завдасть удару у відповідь. Більшості із загиблих у четвер курдських контрабандистів, що їх сприйняли за терористів, не виповнилось і тридцяти.